Чоловічі носки Coca-Cola. Більшість в упаковках, вісім пар в упаковочці. Склад тканини сімдесят відсотків котон, двадцять дев'ять відсотків поліестер і один відсоток еластану. Всередині, зверху без утеплення, а всередині йде утеплення. Відрізняються надписами червоного кольору, білого та різних кольорах. Сірі, чорні, в білому кольорі. Розміри попадаються сорок три сорок шість, тридцять дев'ять сорок два, тридцять дев'ять сорок два, тридцять дев'ять сорок два, тридцять дев'ять сорок два та сорок три сорок шість. На таких модельках, на жаль, не зазначено розмір.